Лос-Анджелес, також відомий як LA та місто ангелів, світовий центр кінематографу, місто з розкішними пляжами на березі Тихого океану. Ми покажемо вам найвідоміші та найкрасивіші місця LA та його околиць, а також поділимося нашим досвідом та враженнями від цього міста. Ми ретельно готувались до поїздки, вивчили багато матеріалів про Лос-Анджелес, склали свій топ-лист основних визначних пам'яток, про які розповімо у цьому відео. Світ з родзинкою. Лос-Анджелес дуже велике місто, і загалом всі цікаві місця розташовані на великій відстані один від одного. У місті є метро і туристичні автобуси Hop-On Hop-Off, але ми все ж таки вирішили взяти в оренду автомобіль. Так нам вдалося відчути той дивовижний дух Лос-Анджелеса. Перше, що нас одразу вразило, це грандіозні розв'язки міста, як один над одним вигинаються дороги в різних напрямках, і без навігатора тут просто неможливо. При керуванні авто варто бути обережним, не поспішати, інакше можна пропустити свій поворот і тоді доведеться накидати величезне коло. На хайвеї або автостраді по 7 смуг – це найширша дорога, якою нам коли-небудь доводилося їхати. У самому місті дуже гарно, довкола пальми, вражаючі краєвиди, затишні будинки з доглянутими двориками. Лос-Анджелес – це кіно, пляжі, здоровий спосіб життя та насолода моментом. Місто ангелів – це каліфорнійська мрія. Багато хто прагне сюди потрапити хоча б як турист. Деякі мають достатньо сміливості, щоб переїхати сюди в надії влаштувати тут успішне щасливе життя. Скільки ж фільмів тут вже було знято та знімається донині. Для всіх акторів зйомки у фільмах Голлівуду – це апогей успіху в кінематографі. До того ж, більшість світових зірок мешкає саме тут. Оскільки Лос-Анджелес – світовий центр кіноіндустрії, перш за все ми вирішили відвідати Голлівудську алею слави. Це довга вулиця, де по обидва боки на тротуарі викарбовані зірки. Вони присвячені відомим акторам, музикантам, режисерам за їхній внесок в індустрію розваги та мистецтва. Загалом на Голлівудській алеї слави налічується понад 2,5 тисячі мідних зірок. Щороку відбувається голосування та відбір спеціальною групою за конкретними умовами, хто ж саме отримає зірку. Ще один важливий символ світу кіно – це театр Долбі. Раніше його називали театр Кодак.
Тут щорічно відбувається церемонія нагородження «Оскар», американська кінопремія, створена 1929 року і традиційно вручається діячам кіномистецтва за їхній внесок в кіноіндустрію. Кожен актор мріє здобути цю премію, а любителі кіно затамовують подих під час онлайн-трансляції церемонії в очікуванні, що саме його улюблений актор отримає «Оскар». Якщо придивитися, то в арці внутрішнього дворика театру Долбі з мосту можна побачити легендарний знак Голівуд, але до нього ми повернемося пізніше. А ось китайський театр, кінотеатр, в якому традиційно відбуваються прем'єри багатьох голлівудських фільмів. На майданчику перед кінотеатром можна побачити відбитки рук чи ніг багатьох кінозірок, обраних, на відміну від алеї зірок, власниками театру. Першою свої відбитки там залишила зірка німого кіно Норма Толмадж, яка випадково наступила на цемент, що ще не затвердів. Біля театрів дуже багато аніматорів, одягнених у костюми супергероїв із голлівудських фільмів, які із задоволенням фотографуються з гостями міста. Ще одна родзинка в столиці кіноіндустрії – це парк розваг кіностудії Universal Studios з атракціонами та різноманітними шоу. Перед входом в парк прокладено торгівельно-розважальну вулицю City Walk з безліччю кафе, ресторанами, кінотеатром та магазинами з тематичними сувенірами. До речі, кожен магазин присвячений одному з найпопулярніших фільмів або мультфільмів кіностудії.
Перед головним входом до парку розваг обертається знаменитий логотип кіностудії «Земна куля» з написом Universal Studios. А від кулі до воріт парку веде червона доріжка. У цьому парку розваг варто провести мінімум один день, щоб поринути у світ пригод героїв кіностудії. А це елітний район Беверлі Хілз. Дуже цікаво проїхатися тут. Кожен будинок немов витвір мистецтва. Навколо красиві сади, пальми. Цей район прославився завдяки молодіжному серіалу «Беверлі Хілз 90210», який в 90-х дивилися, напевно, всі. З району Беверлі Хілз ми попрямували до пагорбів Голлівуду, де, власне, і знаходиться легендарний знак Голівуд, головний символ Лос-Анджелеса. Знак був створений на висоті 491 метр над рівнем моря як реклама в 1923 році, а згодом став фірмовим знаком кіноіндустрії США. Знак Голівуд часто з'являється у фільмах та телевізійних програмах. З вершини пагорбів відкриваються дуже мальовничі краєвиди на місто та океан.
Далі ми вирішили подивитися околиці Лос-Анджелеса, а саме Санта-Моніку, яка знаходиться за півгодини їзди від LA. Санта-Моніка славиться своїми просторими пляжами та пірсом. Це чудове місце для насолоди потужністю Тихого океану. Тут є все необхідне для приємного відпочинку: парк атракціонів, спортивні майданчики, кафе, ресторани, сувенірні магазини. Також уздовж набережної є кілька готелів, де можна зупинитися та продовжити своє перебування у цьому чудовому релаксовому місці. Ми розпочали своє знайомство із Санта-Монікою зі знаменитого одноіменного пірса. Він був побудований ще в далекому 1909 році і наче магнітом притягує до себе всіх гостей Лос-Анджелеса. Як тільки ми потрапили на пірс, одразу звернули увагу на ресторан Bubba Gump. Це мережа ресторанів, яка з'явилася завдяки культовому фільму «Форест Гамп» із Томом Хенксом у головній ролі. У ресторанах Bubba Gump діє жива черга, і іноді доводиться чекати трохи довше звичайного, але воно того варте. В інтер'єрі все пов'язане із фільмом. По всьому ресторану розмальовано написи, цитати з фільму. Можна навіть сказати, що це ресторан-музей, присвячений фільму «Форест Гамп». Ресторани мережі Bubba Gump можна знайти в багатьох туристичних містах Америки. Ми відвідали його в Лас-Вегасі, але про це ми розповімо в окремому відео. На пірсі Санта-Моніки також знаходиться парк атракціонів Pacific Park, де можна весело провести час з дітьми, а дорослі можуть тут знову відчути себе дитиною. Найбільше в цьому парку нас вразила американська драйвова гірка West Coaster та 45-метрове оглядове колесо Pacific Wheel з його неймовірними панорамними краєвидами набережної.
До речі, це єдине у світі колесо огляду, що працює на сонячних батареях. Уздовж пірсу виступає багато талановитих виконавців.
Oh, thank you. Anytime, guys. If you're
Magically, those balls have now switched places.
Буквально через кожні 10 метрів хочеться зупинитися і зафіксувати у своїй пам'яті неймовірні краєвиди берега. Санта-Моніка відома ще тим, що саме тут, на пірсі, закінчується легендарне шосе Route 66, яке пролягає майже через всю Америку, починається в Чикаго і закінчується тут, у Лос-Анджелесі, на березі Тихого океану. Протяжність шосе 66 становить майже 4000 кілометрів. Ця дорога пов'язала різні кінці країни і стала символом об'єднання американського народу. Ця дорога також відома як головна вулиця Америки або Матір доріг. Багато фільмів знято про це легендарне шосе.
На пірсі Санта-Моніки встановлено знак закінчення цієї дороги, біля якого завжди дуже багато охочих сфотографуватися. Також в кінці пірсу є магазин із тематичними сувенірами відомого шосе. Біля магазину встановлено невеликий стенд – меморіал з екскурсом в історію цього автомобільного маршруту. Знову красиві краєвиди з пірсу на берег. Незважаючи на те, що вода в Тихому океані холодна, завжди знаходяться загартовані люди, які готові тут пірнути в океан. Нам було холодно навіть дивитися на них. Рятувальні будки вздовж берега як окрема визначна пам'ятка пляжу. Вони тут як місцевий символ. На пляжі Санта-Моніки панує дивовижна заспокійлива атмосфера. Тут час ніби зупиняється. Шум хвиль очищає від втоми, що накопичилась за день, і наповнює життєвою творчою енергією.
Вздовж набережної Санта-Моніки встановлені спортивні майданчики, навколо багато хто займається спортом, бігає, тренується, катається на велосипедах, самокатах. Ми провели б тут цілий день, але мали рухатися далі. Наступна локація, куди ми вирушили, це Венеція. Ні, не та, що в Італії. Уявляєте, в Лос-Анджелесі є такий район. Венеція була заснована в 1905 році як приморське курортне місто. Це було незалежне місто до 1926 року. Тоді воно об'єдналося з Лос-Анджелесом. Цей район відомий своїми каналами, пляжами та пішохідною набережною. Через канали прокладено маленькі мости, якими можна проїхатися на авто та насолодитися мальовничими краєвидами. Поруч із венеціанськими каналами розташована гавань Марина дель Рей із пришвартованими красивими яхтами та катерами. У наших планах було ще відвідування обсерваторії Гріффіта в одноіменному парку Лос-Анджелеса. Ми чули, що з пагорба обсерваторії дуже гарні вечірні краєвиди на все місто. Шкода, але якраз на період нашої подорожі обсерваторія була на реконструкції. Звичайно, ми трохи засмутилися. Але, можливо, колись нам знову пощастить побувати в Лос-Анджелесі, і все-таки ми відвідаємо обсерваторію.
А зараз ми хочемо вам розповісти про подію, завдяки якій і відбулася наша поїздка на західне узбережжя Америки в Лос-Анджелес. Це було перше знайомство з Америкою, яке сталося абсолютно спонтанно. Як же так склалося? Ми давно хотіли потрапити на виступ музичного гурту blink 182 із Каліфорнії. Нам подобається їхня творчість. Якось ми побачили афішу музичного фестивалю, де вони мали виступати, а цей фестиваль проходив в околицях Лос-Анджелеса. Якраз наближався час нашої відпустки, а ще ми давно мріяли побувати в Америці. Квитки на літак виявилися дуже вигідними, і ми зрозуміли, що все складалося ідеально. Виступ улюбленого гурту, мрія побувати в Америці, відпустка, акційні авіаквитки і до того ж в нас вже були дійсні американські візи. І ми просто не могли відмовитися від такого шансу. Так ми вирішили поєднати відвідування музичного фестивалю та знайомство з Лос-Анджелесом, що стало початком нашої великої подорожі Америкою. Музичний фестиваль Back to the Beach проходив на березі Тихого океану у Хантінгтоні за 60 кілометрів від Лос-Анджелесу. Тут протягом кількох днів виступали панк-рок гурти. Взагалі, Каліфорнія також відома зародженням цієї молодіжної субкультури. Наприкінці 70-х років ХХ століття тут з'явився музичний рух каліфорнійський панк-рок, який виділяється оптимістичністю, зазвичай аполітичністю та життєрадісністю. Тут з'явилося багато музичних гуртів у цьому стилі, у тому числі і гурт blink 182. Для нас було дуже символічним поїхати на батьківщину каліфорнійського панк-року, туди, де творили улюблені музичні гурти, послухати їх наживо. Ми готувалися до цього концерту, знайомилися із творчістю інших гуртів, які мали виступати на фестивалі, і коли на концерті чули знайому пісню, то голосно підспівували разом із іншими гостями. Це було неймовірно. Фестиваль проходив просто на березі Тихого океану. Це була така потужна енергетика.
Життя місцевої каліфорнійської молоді дуже добре показали в американській комедії «Back to the Beach» 1987 року. Серфінг, гучні пляжні вечірки, панк-рок субкультура. Ми припускаємо, що саме на честь цього фільму було і названо музичний фестиваль. Побувати на такому фестивалі на березі океану серед місцевих жителів та їхньої культури – це неймовірний досвід, який нам запам'ятається назавжди. Також в Хантінгтон варто приїхати заради красивого безкрайнього пляжу, де можна насолодитися наповнюючою енергією Тихого океану. Детальніше про топові місця Лос-Анджелесу ви можете почитати на нашому сайті worldwithatwist.com, посилання в описі. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою! Давайте досліджувати світ разом!